восьме травня в Україні та світі вшановують пам'ять тих, хто поліг у бою, захищаючи рідну землю під час Другої світової війни. Особливо важливим День пам'яті і примирення є сьогодні, коли росіяни вже щодня атакують українські міста. Ця сумна, врочиста подія – ще одна можливість пережити відчуття гордості за український народ, згадати його патріотичні подвиги у боротьбі з нацизмом.
Весна іде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні. Йде травень крізь хвилини, дні і роки несе нащадкам спогади свої.
Весна йде вічаста, горда, юна, як втілення найчарівніших снів. О, весна рясна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову і знову нагадає, як із життя йшли його сини.
Буяють мильно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, ті вічним сном у могилах сплять.
Там, де кривавий пройшов душогуб, свідком лишився опалений дуб. Чорний, як лихо, жахом пропах, навіть боїться гніздитися птах.
Нехай же мирно променіє путь для тих, хто наших мук не забува, коли не спить далекий небосхил і стелиться туманом сивина. Наших ніжний голос чути із могил, хай буде тричі проклята війна.
Хоч в Україні досі триває війна, ми віримо, що переможе той, хто чистий серцем і душою, хто дійсно захищає свою батьківщину, як і сімдесят вісім років тому. Борітесь і поборете!